От за своє життя я перепробувала дуже багато цієї косметики, але згадую ті часи наші радянські, коли, коли дитячий крем, ромашка, там ще інші назви, такі природні, волошковий. До, як, до самої назви ти починаєш прислухатися, відчуваєш рідний потік. Потік такої інформації, і воно тебе гріє, душу твою гріє. І от нарешті мене постало питання, ну коли ж уже наша промисловість, наша фармацевтична промисловість, коли ми вже своє все будемо мати, те, що колись ми мали? Так як я артистка і часто подорожую, часто в дорогах, а дороги різні бувають, і машиною, і автобусом, і потягом. Тому всі упаковки, які, в яких закладені, чи креми, чи що ми там беремо з собою в дорогу, що можна взяти, сироп також можна брати. Все дуже зручно і практично зроблено. І можна не боятися, не боятися будь-де поставити, чи в машині, чи будь-де, чи на сидіння можу покласти. Це все дуже зручно і практично. От подивіться, у мене написано крем мумійо від морщин, мультивітаміни, так як я погано бачу без окулярів, але повно-повно тут вітамінів. У мене вже таких дві банки. Ці всі креми я вже перепробувала. У мене оцей останній, ось, наприклад, цей, бачите, я вже так бережу, бо його вже мало. Так що в нас вже користуюся цією пастою. Вона, вона така ніжна, ніжна, ніжна. От у нас ще є крем чистотіл. Він дуже специфічний. Я там, якщо десь на тілі ранка якась, да, отаку взяти, то трошки так потербуває, мене кіцька навіть поцарапає. Я так помажу. Сутки ще тримається, на другий день вже знімається краснота. А особливо в нас оці бальзамчики, що в нас є, бачите, оці бальзами все. Ну, це я випиваю, випиваю за тиждень. <laughs> Тут є крем для тіла, і я думаю, м-м, така банка, це мені хватить, мабуть, на місяців два. Але я так відчуваю, що і руки дуже зручно помазати, не тільки, і лице можна помазати. Ну, настільки це все практично і зручно, що одної міні-банки вистачає їхати в дорогу. Вона і для лиця, і для тіла, і для рук. Ну, я думаю, що це справді новинка.
Я думаю, що кожна людина, яка задоволена кремом на своєму лиці, вона відчуває, як дихає шкіра. Я б хотіла побажати кожному з нас краси невимовної, здоров'я, радості і щоб ви завжди були патріотами нашого виробництва, нашої косметології, нашої фармацевтики. Тобто все, що ми сьогодні тут маємо, все для вас. Все для вас, мої любі. Користуйтеся, тіштеся, щоб ви були красиві найкращі в світі.